Номер 554, Meyra 9050, ціна 5300 гривень. Розкладаємо. Я думаю, всі знають, що Meyra – це німецький виробник. І параметри. Ширина сидіння 47 см. Це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 64, глибина сидіння 43, висота спинки також 43, від сидіння до підлоги відстань 46-50, важить він 20 кг і навантаження витримує 130 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне. Є нюанси, це царапини по корпусу і те, що треба буде його трішки почистити. Починаємо, як завжди, з підніжок. Вони складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут, бачите, є у нас ремінці проти зісковзування. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, значить, підшипники у нормі. У мене просто тут підлога нерівна, тому вони деколи так крутиться просто в повітрі. Такс. Колеса у нас литі, досить хороший протектор, просто що вони брудні. Є можливість регулювати їх по висоті. Що дасть змогу поміняти кут нахилу сидіння. Задні колеса в чудовому стані, майже як нові, 24 колеса литі. Щоправда, є от царапини на ободах, це стандартно. Швидкоз'ємна муфта можна зняти одним натиском. Блокування коліс. Все працює, лише можна його ще більше зараз затиснути, що я і зроблю. Регулюється по силі затиску ось тут позаду. З другої сторони, бачите, тут воно вже більше затискає. Так само. Хороший стан. Муфта працює. Сидіння. Сидіння подвійне. Є тут всередині наповнювач. Тканина. Пошкоджень немає. Тканина доволі така цупка, вона не вигорівша. Просто так здається. Ось така вона насправді. От. Просто тут освітлення десь забагато. Пошкоджень не бачу, проте все рівно раджу. Ось тут це все ми відкручуємо. Так само і тут позаду знімаємо через ручки і в пралку. Ці захисні щитки, все ціле. Тут підлокітники також цілі, проте десь в деяких місцях вони трішки такі як знебарвлені.
Так, і звичайно, що відкидається у нас, отут, дивіться. Піднімаємо так, і вони відкидаються. І можна їх навіть взагалі зняти. Зараз покажу як. Ось тут дивіться. Просто ось це от піднімаємо і просто знімаємо. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. А тут, якщо треба, долати якусь треба перешкоду, виїхати через поріг на бордюру, тоді наступаємо і піднімається поріг. Це, можливо, хтось не знав. Посилання, де придбати даний візок, я залишу внизу під відео. Всім дякую за увагу.